В Дніпропетровській області 3900, на Львівщині 3300. Рахунок майже однаковий, але можливості Дніпропетровщини все-таки більші. І там, і там переселенці мають справу з однією і дуже серйозною проблемою – юридично неоформлений статус переселенця. Про це на інтернет-телемості у Львівському прес-клубі заявила дніпропетровський посадовець. Законопроект щойно поданий до розгляду.
В этом законе почему-то употребляется формулировка «вымушенный мигрант». И вот на круглом столе речь шла о том, что и общественные организации абсолютно категорически и активно заявляют о том, что этот проект закона нельзя принимать, потому что международными организациями, в том числе и ООН, и те, кто могут реально помочь, в том числе финансово, переселенцам, они не признают термин «внутрішньо переміщені особи». Есть такой термин.
Через це люди, які втікають з зони бойових дій, не можуть зареєструвати своє тимчасове місце проживання. І так мають купу проблем. Наразі кожна область вирішує це питання по-своєму. Львівщина, наприклад, так.
Всім людям, з якими ми працювали, які розселені через наш оперативний штаб, занесені в базу даних, ми видаємо такі довідки. Тобто просто довідка, буквально 10 слів, видана такому-то, такому-то мешканцю там Джанкойського району, умовно кажучи, так, що інформація про нього занесена в базу даних. І ця довідка є підставою для подальшої роботи через Центр обліку бездомних громадян. Люди звертаються туди, на них заводять особову справу, і вже відповідно головне управління міграційної служби вирішує питання їх тимчасової реєстрації за місцем, юридичною адресою Центру обліку бездомних громадян.
Єдине, переселенцям з Криму не ставлять жодних відміток у паспорт, щоб у них не виникало проблем, якщо їм потрібно буде повернутися на півострів. Але, як кажуть їхні активісти, більша частина кримчан повертатись туди не планує. Навіть більше, в серпні, вересні обіцяють з Криму нову хвилю переселенців. Частина з них – це ті, які продають житло і хочуть поселитись саме на Львівщині. Ще інші – це ті, які не захотіли прийняти російське громадянство.
Преподаватели крымско-татарской национальности практически, ну, на 80, может быть, даже на 100% будут отстранены от своих обязанностей. То есть есть такой у них указ негласный. Более того, те, кто не получат там российские паспорта, они все будут уволены однозначно. То есть идет очередная волна репрессий.
Але з поселенням на Львівщині у них може бути клопіт, бо можливості області приймати переселенців закінчуються. Зараз біженців намагаються селити здебільшого в приватних будинках у сільській місцевості, бо в самому Львові вільного житла вже немає. Вікторія Прихід, Олег Возний, новини 2015, другий телеканал.